Доброго дня. А, так, сьогодні я пропоную, як завжди, на трьох варіантах, перший, другий, третій, розглянути таку тему, що приховують від вас колеги по роботі. Якщо вам цікаво, вибирайте варіанти, ми розглянемо, що, що вони приховують. Так, третій, другий варіант я прибираю, залишається перший, і ми почнемо. Так, перший варіант. Угу. Прям чоловік вийшов, да? Що приховують від вас колеги по роботі? Що вони приховують? Угу. Перший варіант. Що приховують від вас колеги? Ну, по-перше, я б сказала, тут для кого може підійти цей варіант, тут чомусь, чомусь, як я бачу, показують трьох людей. Або невеликий колектив, три, все время йде три. Коли два, наприклад, співробітника розмовляють у відсутність іншої людини. Тобто це може бути ви. Про що тут йдеться мова? Тут йдеться, по-перше, мова, що тут будуть зміни, великі зміни відбуваються на роботі. Зміни, я б сказала, в фінансовому, фінансовому плані, коли тут можуть бути, наприклад, затримуватися сама зарплатня, ну, тобто оплата труда тут буде затримуватися, можливо, тут буде змінюватися оплата труда, тобто вже будуть, знаєте, як не ті кошти, які були раніше. Ось так. Ще я б сказала по цьому варіанту, якщо тут буде змінюватися, наприклад, зарплата, тут можуть бути зміни ще в самому составі співробітників. Тобто тут можуть бути ще звільнення. Тут не йдеться, що можуть звільнити вас, ні, але тут просто вон, люди, знаєте, між собою розмовляючи, будуть звільнення, можливо, і вас, а можливо, і, і когось з вашого колективу. Ось така, ось така зміна вас очікує. Ця зміна коливання повністю будуть, будуть, ну, будуть зміни, просто будуть зміни. І поки що, я б сказала, тут, знаєте, як по цьому варіанту ще люди, крім того, що вони розмовляють, тобто вони не знають, чим це все закінчиться. І тут плюс, ну, я б сказала, поза спиною розмовляють, і плюс тут ще ведуть, знаєте, між собою, як спостерігають, я б сказала. Ну, як можна сказати, таємно? Ну, можна сказати таємно, просто спостерігають, хто як працює, хто що приносить, а будуть, будуть убирати того, хто приносить найменші гроші, гроші виторг в компанію, того будуть прибирати. Просто зараз поки що придивляються. Придивляються. Це не говорить, що прям вас звільнять, а там змінять зарплату, звільнять або ще щось. Але тут ось така, знаєте, шухер, шухер, происходить шухер, і ви, я так розумію, що можете навіть не здогадуватися. Ось такий варіант. Так, дякую, що ви мене прослухали. А, перший варіант. Давайте подивимось, прослухаємо другий варіант. Другий варіант. Що приховують від вас колеги по роботі? Колеги по роботі. Другий варіант. Хм. Угу. Так, другий варіант. По другому варіанту тут прям такий колектив, тут багато людей, тут і раз, два, три, чотири людини, прям, знаєте, як <clears throat> транслюються, транслюються. Тут я б сказала так, ну, по-перше, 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 що вони приховують? Тут є, я б сказала, маленький, я б, як це назвати, зговор, маленький зговор в отсутствии людини, іншої людини. Хто ця людина? Ви або не ви. Тут колективчик, жінка, чоловік, і, я б сказала, жінка-чоловік, і ще чоловік, два чоловіка і жінка розмовляють про якогось іншого чоловіка, співробітника. Тут зговор, розмова поза спиною, про якісь, я б сказала так, шанси, про які, поки що вони, знаєте, як розмовляють про якісь шанси, про якісь там, як сказати би вам, не то, що шанси, ну так, знаєте, фантазії, придумують якісь фантазії. Повертаємось до шансів фантазії. Тут я би сказала, знаєте, більш для кого підходить, коли люди працюють, ну, ме, лікарі, медики, стоматологи. Чомусь мені хочеться сказати про лікарню. Тут йдеться про те, що, значить, повертаємося, два чоловіка і жінка розмовляють про те, що тут, я би сказала так, буде звільне, звільнений, приховують, що будуть, вони приховують цю розмову, що будуть звільнені чоловік. Це, я б сказала, як главврач, наприклад. Він, його планують або звільнити, або вони хочуть, щоб його звільнили. Ну, так вони собі передбачають. Але тут карта лежить така, що це не обов'язково. Якщо чоловік дивитесь ви, або ви, про, вони розмовляють про цього чоловіка, приховують, да, свою якусь неприязнь. Можливо, хтось із цих трьох хотів посісти на це місце, його місце. То вони поки що між собою розмовляють, і так, я б сказала, між собою, коли вони розмовляють, вони не приховують своїх амбіцій і неприязні до цього чоловіка. Але це тільки їх амбіції і неприязнь, тому що чоловік, чоловіка поки що не будуть знімати. Більше от йдеться, як я повторююся, як главврач. От чому він, він такий, в нього і ордена, і він все робить, і він може піти на другий срок. А почому, почому, чому ми теж хотіли би. Але це тільки, я б сказала, тут така ситуація, що вони тільки б хотіли би. Це не обов'язково, знаєте, що вони, ці люди, ця жінка і два чоловіка посядуть на його місце. Це тільки, ну, фантазії, такі промови, фантазії. Колективчик, да, такі. От три, от, прямо, знаєте, три, три, три людини, от, які розмовляють. От вони між собою розмовляють. Вибір.
Більш, я б сказала, карти повторюються, що чоловік це, знаєте, як главний врач, да? А це його підлеглі, тобто вони нижчі за рангом, нижче, набагато нижче за рангом. Це більше, от, знаєте, як е, лікарня, поліклініка. Да, це тільки так, поговорили, поговорили і забули. Якась у них така заздрість і неприязнь до главного керівника цієї лікарні або главного лікаря, як я казала. <clears throat> І все. Незадоволені вони роботою. Ось так. Оплатою роботою. Так. Третій варіант. Що приховують від вас колеги по роботі? Давайте на Монара подивимось. Цікавий варіант. А по цьому варіанту, третій варіант, я б сказала так. Колектив саме нелегкий, тяжкий колектив. Наразі вони, я б сказала, вже люди до вас звикли, ви до людей. Приховували вони раніше. Раніше люди, це карта каже, що раніше, я б сказала так, вам було по цьому варіанту дуже було тяжко вижити в цьому колективі. Вам було дуже тяжко. По цьому варіанту, я б сказала, людина даже хотіла звільнитися. Наразі ви не звільнилися, ви продовжуєте працювати. Тут ви вже набули якогось досвіду, ви тут по своєму варіанту, ну, по цьому варіанту стали вже, я б сказала, гарним спеціалістом своєї справи. А раніше вас, ніби, ти знаєте, вас як не сприймали, чомусь не сприймав колектив. Я б сказала так, ви, ну, наприклад, ви могли не... Знаєте, що вони приховували свою неприязнь, тому що вони або вони хотіли, Або ви знаєте, це коли вже є колективна робота, і входить нова людина зі своїми, зі своїм уставом, зі своїми правилами. І вас хотіли, знаєте, ніби так прищемити. Я б сказала, тут були і заговори проти вас. Ви їм дуже не подобалися, дуже-дуже не подобалися. Тобто, я б сказала, серцевина самого колективу вас не сприймала. Наразі ви, тобто сказати, що зараз вони приховують, вони вже не приховують, а ви вже якось звиклися, вони до вас звикли і ви працюєте. А раніше, да, вас прям хотіли прям звільнити, прям таке, така от ситуація. А наразі карти, я повторюсь, кажуть про те, що ви стали гарним спеціалістом, ви вже пережилися, тобто ви вже знаєте, куди, хто про що говорить, ви вже можете відстояти свою, своє місце, ви, тобто, вже влилися в колектив. Колектив може бути жіночий, по-перше, тут може, можуть бути жінки. Чоловік може возглавляти цей ваш відділ, там, де ви працюєте. Ну, я б сказала, все одно тут такі, знаєте, ви, я б не сказала, що ви тут дружите, як подруги, друзі, колектив. Ні, тут все одно ви друг другу не довіряєте, але ви стали вже набагато сильніше, і я б сказала по цьому варіанту, що ви вже достигли такого рівня, що ви можете скрутити кого треба, відстояти себе, і тобто у вас все вже виходить. Ось так. Тобто такий варіант. Раніше, да, скривали, да, робили гадості, подлості, якщо коротко, зараз вже трошечки вони притихли, тобто їх амбіції вже чк. Тобто вже тут така карта стоїть, що ви вже можете розказати, кому куди йти і що робити. Крім того, що ви стали сильніше, ви ще, повторюсь, гарний спеціаліст своєї справи. А раніше, да, тут просто було до звільнення. Я б сказала, тут, знаєте, як вас як доводили до того, щоб ви прям звільнилися і все. Хотіли, от вони... А скривали тут, знаєте, скривали свої емоції, амбіції. Тут раніше вони не тільки, що ви там гарно працюєте, ні, або не гарно, добре, або не недобре. Тут більше ми не хочемо, щоб вона була ось так. Такі, знаєте, приховані такі ігри були в колективі. Ось так. Ну і гарно. Все, дякую, що ви мене прослухали, дякую, що ви мене подивилися. Бажаю вам гарного дня, тихого дня і до побачення. Дякую.